Я не кину співати про тебе, краю мій, моє щастя, мій дім. Скільки зір у високому небі, стільки співів у серці моїм.
Україна, вона в усьому, місяці і в зорях, кожному камінчику і деревці. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Спинюся я і довго буду слухать, як бродить серпень по землі моїй, ще над Дніпром клубочиться задуха і пахне степом сизий деревій.
Та верби похилилися додолу, червоні ружі зблідли на виду, бо вже погналось перекоти поле за літом по гарячому сліду.
Краси такої не знайти ніколи, краси, яка розквітла в Україні. Пишається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні. Купається роса в зелених травах, калина запишалася в намисті, гуляє промінь сонця по отавах, і хвилі в ріках вітер гонить чисті.
Я закоханий палко, без міри, у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю.
Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил.
Кожну хвилину і кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україно моя.
Живи, Україно, живи для краси, для правди, для сили, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, пишається колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і в дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочих дівчат голоси. Пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.